Ти молодець? Ти молодець? Правда, ти не впадеш зараз. Що? Ти щасливий, що ти заліз, так? Гі-гі. Ти квіточки ловиш, так? Ти ловиш квіточки? Так. Тепер ти хочеш до телефону? Так. Ти хочеш до телефону? А ну давай. Привіт. Що там телефон? Телефон знімає. То, щоб тобі було м'якше падати. Богданчику. Інгі. Ігі. Гм. Гм. Ти всім привіт передав? Ти всім привіт передав? Куди ти йдеш? Куди ти зібрався? Куди ти зібрався? Так. Ке-ке-ке-ке-ке. Давай, все.